Килимки. Такий килимок гарний, ворсистий, багато різних кольорів. Так, розмір дивимось. Ширина сорок дев'ять, сорок дев'ять і п'ять, десь так. Так, довжина. Довжина приблизно сімдесят вісім довжина. Це такий бежевий ми побачили. Вже пішов темніше. Коричневий красивий. Червоний темний. Блакитний. Такий гарнюсінький далі. Темненький. Можна покласти біля ліжка. Можна у прихожій використовувати. В ванной, в туалеті. Це такі останні. Ще можна малювати на ньому. Так, це сірий. От, наприклад, чотири різних сірих. Такі відтінки. Так, бачимо. Так, це три яскравих. Темно-червоний, блакитний. Ну і практично білий, але він не білий, він більш такий м, слонова кістка, може колір такий, або хутро вовняне, десь він так, такий в нього відтінок. Або мрамор такий біленький. Так, це у нас коричневі або бежеві кольори. Ось такі вони. М'які, пухнасті. Легко чистити їх, приємні на дотик. Красиві.